Минув тиждень, як Україна повернула додому своїх героїв-захисників. Серед них був і Дмитро Козацький з позивним Орест. Про те, як хлопець пережив 4 місяці полону і якою була мить щастя, мить повернення його додому, Новини.LIVE розповість його мама, пані Ірина. Вітаю вас.
Так.
Минув тиждень, як Україна вже повернула додому своїх захисників, захисників Азовсталі, серед них і ваш син. Хотілося б, хоч я не перша, хто запитає вас про те, які були емоції, розкажіть за тиждень, чи змінилися вони?
Емоції були надкрай, вони були просто неочікувані. Це було просто якесь чудо з неба, якась, ну, це було чудо. І емоцій було море, море, море емоцій позитивних. Але ви знаєте, ми все ж таки проходить час. Хлопці зараз, наші дівчата всі на реабілітації, вони лікуються по всій країні. Але ми розуміємо, що далі війна триває, що далі наших багато хто в полоні. І знову, ви знаєте, ну, опа, так, давай, давай, далі в бій, бій, ну який бій? Ну такий, як ми можемо. Далі боротись за визволення, далі боротись хто як може за нашу перемогу. Далі, далі, далі боротьба, так сказати.
Сьогодні у вас день народження, це ніби такий подарунок, що син повернувся. Чи привітав вас він уже сьогодні?
Він привітав мене словесно, так, він на лікуванні, він зайнятий. Так, але в цей день народження Діма вернувся до дня народження. Так, це був подарунок тоді.
<laughs>
А день народження я бажаю кожній мамі. Я бажаю, я хочу, сьогодні мають мої мрії збуватися. Я бажаю кожній мамі, кожній родині дочекатися своїх з полона і дочекатись там всім, доборотись до перемоги. Оце моє бажання. А я знаю, що вони в день народження мають збуватися. От я до цього дуже-дуже-дуже мрію.
Зараз у вас дуже позитивні, гарні емоції, але ці 4 місяці вони були тяжкими. Якщо повернутися в перший день війни, 24 лютого, де ви його зустріли і ваша родина, як ваш син опинився там?
Мій син був в Азові. Він був на той час виконуючим командира прес-служби полку «Азов». Він був на своїй службі у Маріуполі, в Маріупольському гарнізоні. Я була вдома. Це було для всіх неочікувано. Ви самі знаєте, це було для всіх просто перевернувся світ з ног на голову, і просто це для всіх був жах. І так само і для мене. Ми просто не знали, як, що далі. Це зараз ми вже аналізуємо, це зараз ми вже якось знаємо, як, за чим, куди йти, куди можна звернутися. Ми зараз спільно з цим боремося. А тоді на той час це був просто жах. Я була вдома, Позвонив Дмитро, сказав, що почалася війна, просто каже: мам, без паніки, бомблять місця. Вони до Дашеньки, до сестрички, збирайте, ну, документи і спускайтеся в укриття, і сповісти всіх, кого ти знаєш, що почалася війна, тільки без паніки, спускайтеся в укриття. Отак почався ранок 24 лютого.
4 місяці у полоні. Відомо, що у вас було всього кілька телефонних розмов із сином. Як ви трималися? Загалом я дивлюся, що дружини, мами і родини по-різному. Хтось виходить на мітинги, хтось постійно веде якусь активну роботу в соціальних мережах, хтось чекає від держави яких дій. Що ви робили 4 місяці?
4 місяці спочатку самотужки в соцсетях давала своїми рідними, давала якісь завжди пости. Я, як кажуть, в соцмережах я стукала всі двері, які це. А потім я побачила, що є теж акції, що я не одна така, що нас дуже багато. І ми почали об'єднувати в акції, ми почали виходити на Майдан, всіх містах, не тільки України, а всієї Європи і всього світу. Ви знаєте, критикувати владу в такий час, в який ніхто не готовий був до цього, це саме останнє. Потрібно шукати компромісу, потрібно шукати лазійки, як ото кажуть, ниточки, виходи і все. Потрібно разом шукати виходи просто. І ми всі об'єдналися в організацію матерів, організацію захисників Азовсталі, організацію «Жінки зі сталі». Це було декілька організацій. І ми от сумісно всі почали діяти, хто в такому напрямку, хто в такому, знаєте, згуртовуючи весь світ, і ми просили всього світу. Ми звертались і до Ердогана, це було 4 місяці назад, і ми звертались до Сі Цзіньпіня, і ми звертались до всіх світових лідерів. Ми стукали всі двері, ми писали листи на всіх-всіх мовах, ми звертались до Папи Римського. Ви не уявляєте, просто зараз я сижу і це так от прокручую, яку глобальну роботу робили ці всі жінки, мами, всі-всі разом виходили на акції. Я була по роботі в Кракові, і я приходжу на площу о 12 годині, а там мітинг за нашу ЗСУ, за наших полонених. У мене просто серце розривалося. Ви знаєте, я бачила це по інтернету, ну як я побачила це сама вживу, я була в такому захваті від те, що світ дуже сплотився.
в такі тяжкі хвилини. І от ми всі боролися, хто як тільки міг, хто в соціальних сетях, хто на мітингах, хто давав інтерв'ю, хто їздив на прийоми. Ми звертались до НІБ нашого, до президента, до всіх. Ми просили просто підтримки. І нас не можна сказати, що нам відмовляли. Ні. Я знаю, що президент, я знаю, що весь уряд, я знаю, що всі йшли до цього. Просто дуже довго не могли знайти виходу. Але, як я сказала, дякувати Богу, дякувати всім молитвам, вихід знайшовся. І от зараз знайшовся вихід з полону для мого сина і його побратимів. І ми зараз далі молимо, просимо і згруповуємося для того, щоб далі звільнення були, далі були обміни, подальше, щоб звільнили всіх наших полонених. А ми віддали їм русні їхніх, тому що це теж дивишся. Пика така, воно каже, що воно голодало, і його ж дома чекають. Ну не всі ж там ждуть якісь там москвичі і ждуть якісь «Жигулі». Да чекають, чекають, просто вони бояться про це говорити. І я от хочу, щоб їх повертали туди, хай повертаються в свої сім'ї і будують свої міста, будують свої села, а не воюють проти нас.
Ваш син 4 місяці перебував у полоні. Чи запитували ви в нього, де він брав сили? Я бачила деякі новини, що він казав, що дуже часто молився.
Ви знаєте, так, я взагалі боялася його це спитати, тому що, знаєте, вони 4 місяці були в полоні, ми знаємо, в яких умовах, тільки ми про це зараз не можемо говорити поки. І він казав: мам, я прочитав Біблію, я багато собі з того всього взяв, я прочитав Новий Завіт. Мам, я молився і я вірив, що от-от все буде добре. Ви знаєте, я цьому задоволена. Він не те, що там все упався, тільки там, ну, в один напрямок. Він активний буде, він зараз активний, він хоче приймати участь в підтримку полонених, він хоче приймати участь десь в якихось не акціях, а брифінгах. Він хоче поділитися своїм, як він себе там відчував, і хоче підтримувати рідних. Він багато кому передзвонив, кого знав з рідних, хто залишився там. Він їх дуже підтримав. І от він брав сили, як він казав, з молитви і з віри. От треба вірити, вірити.
Я розумію, що багато речей ви зараз розповісти не можете, але, звісно, у вас є факти, що пережив ваш син у полоні, він вам щось розповідав. Чи були речі, які ранили вас, які дуже сильно здивували, як для мами було важко почути?
Я поки про це не можу говорити. Подивіться на них і ви все зрозумієте. Але ще багато наших залишається там, і ми не маємо права їм нашкодити.
Який його зараз стан? Він перебуває на реабілітації. Що зі здоров'ям, що кажуть лікарі?
Вони під ретельним наглядом лікарів, вони проходять зараз, в кого які проблеми профільно вони лікуються, їм надають медичну допомогу, психологічну підтримку. Ну, будемо чекати. Я бачу, що він ще такий невпевнений, він такий, знаєте, це зрозуміло, пройшло тільки скільки, 3 дня, все, 4, я навіть загубила ці дні від щастя.
Завтра тиждень, здається, вже.
Пройшло дуже мало, тільки тиждень пройшов, а їм треба час для того, щоб вони принаймні хоч вернулися чуть-чуть на той рівень життя, який був до війни. Я знаю, що це буде. Я знаю, що це буде не повністю на 100%, але вони повернуться до нормального життя, але треба час і професійна лікарська допомога.
Ми бачимо, що коли бійці повернулися, для деяких оголосили збір грошей, шалена підтримка від населення. Чи потребує ваша родина якоїсь фінансової допомоги? І загалом ви, якщо там в асоціації родин, захисників Азовсталі і так далі, ця підтримка від населення і моральна, і фінансова, вона потрібна?
Потрібна моральна, тільки от ще зараз ми просимо і журналістів, і близьких, що їм треба час оговтатися, тому що вони не можуть до великої кількості зараз спілкування. Вони 4 місяці, а перед цим 3 місяці на Азовсталі були в такому середовищі закритому. І от зараз треба час для того, щоб вони прийшли до тями. І зараз дуже великий натовп людей, це для них дуже тяжко, дуже тяжко. От ми чекаємо, коли вони прийдуть до тями, і їм потрібна обов'язкова підтримка, така, знаєте, навіть одне слово, там, молодці, там, чи ми раді за вас, ми за вас щасливі.
Ви якось вдома готуєтеся до зустрічі Дмитра додому, там кімнату, їжу якусь, <laughs> щось плануєте?
Ви знаєте, поки він їхав додому, до хрещена його вже напекла пасочки.
<laughs>
Бо я не в змозі була, я була на роботі. Але коли він уже повернеться додому, я хочу йому зготувати домашню пасочку теж, так, як я йому обіцяла, борщика червоного, поки дієтичного, і своє материнське тепло. І хочу, щоб його домівка, в якої він народився, зріс і пішов, так сказати, в армію. Я хочу, щоб він туди повернувся, це для нього буде настільки таке тепло, таке душевне. І воно на якусь частину дуже велику його вилікує. Я бажаю всім повернутися додому, в свої сім'ї, в свої домівки. Я знаю, що це для багатьох уже нереально, тому що багато в кого нема своїх домівок. Але я бажаю, щоб ми здобули перемогу і щоб наші полонені всі повернулися в свої родини, в свої обійми, в своє материнське і рідне тепло.
Вони всі для України справжні герої, і, звісно, що з часом нам хочеться дізнаватися про них більше. Ніхто не знає своїх дітей краще, ніж мама. Як би ви охарактеризували свого сина?
Після полону?
Можливо, до і після, що, можливо, змінилось? Зовнішність ми, звісно, бачимо, але внутрішній стан, емоційний.
Ви знаєте, як я його побачила, перша година така, я так, дивилась, придивлялась, але потім я зрозуміла, і їх не зламати. Вони худі, вони десь трошки ще такі, не в тому світі, не в той реальності. Вони не вірять ще в те, що вони повернулися. Але вони не зламалися. І знаєте, отой романтизм, як я побачила його з тими квітами, як він нас зустрів з сестрою, я зрозуміла, що їх нічим не зламати. Ні, да, вони трошки зараз понівечені, вони зараз схудлі, але їх не зламати. І отей романтизм в ньому залишився. І отей так, туди, я хочу тим допомогти, я хочу тим позвонити, я хочу тим. Кажу, синочок, ти зараз чуть-чуточку приходь в себе, бо ти хочеш взяти таке на себе неосяжне, а в тебе ще сили немає. І він тоді розуміє, так, да. І він хоче вже допомагати, він хоче боротися за всіх. Та доброта, отей, знаєте, нереальний такий романтизм, який він хоче зробити світ світлим і таким чистим. У нього залишилось.
Я щаслива і рада це чути. Дякую йому за незламність, дякую вам за незламність і будемо чекати на повернення інших українців і на перемогу.
Разом до перемоги і до звільнення наших всіх полонених.
Все.
Так.
Дякую і ще раз зі святом вас.
Дякую вам, дякую. Гарного мирного дня і до перемоги разом.
Дякую, все. До побачення.